Усім привіт! Вітаю на каналі. Що хотів би почати відео, це з вибачень, що на моєму каналі так довго не виходили відео. Я дуже перепрошую, але я мав переїзд в інше місто, тому з цього випливає, що я не був на роботі і не було про що знімати. Якщо комусь буде цікаво щось пов'язане з переїздами в Польщі або з пошуком житла, прошу звертатися у коментарі, чим зможу, тим допоможу. Друге, це хотів би з вами поділитися трохи своїми короткостроковими планами на розвиток цього каналу. Можливо, в найближчому часі я знайду якусь людину, яка буде більш професійно монтувати мої відео, тому що я стараюся приділяти час навчанню в цій сфері, але щось у мене не дуже виходить, а як виходить, то якось дуже незбалансовано. Тому постараюся цей момент вирішити. Друге, це в найближчому часі постараюся записати відео, це тиждень на роботі бусяжа, або тиждень, або каденція бусяжа, ну щось такого плану, але я думаю, що це буде виглядати більше як зйомка кожного робочого дня на протязі тижня і два вихідних, або скільки я їх буду мати в той період. Тому, я думаю, буде цікаво, підписуйтесь на мій канал. В описі під цим відео ви знайдете посилання на мій Instagram. Теж дуже чекаю на вас там. Хоча я його сильно зараз не веду, але з приростом аудиторії буду старатися частіше там з'являтися. А потихеньку підходимо до самої теми відео. Це такий був вступ. Тема сьогоднішня мого відео – це наше улюблене чоловіче хобі. Не знаю, як ваше, але моє так точно. Це риболовля. Саме відео про те, як купити білет, які може правила є риболовлі такі основні. Тому, якщо цікаво, прошу додивитися відео до кінця і підтримати мене якимось класним фідбеком і по-простому коментарем в підтримку. Буду дуже вдячний і запрошую всіх до перегляду відео. Поїхали! Для того, щоб придбати риболовний білет у Польщі, вам потрібно написати в пошуковій стрічці таку річ, як ПЗВ і ваше місто. ПЗВ розшифровується як Польський Зв'язок Вендркарський. У вас є два варіанти, як придбати цей білет. Це фізичний і електронний. Фізичний я вам особливо нічого не скажу, тому що я так не купував ні разу. Але я так думаю, що треба піти туди і там вам скажуть, що робити. Варіант, яким я користуюсь, це купівля електронного білету. Для цього потрібно зайти на їхній сайт.
Тут у вас висвітлюється інформація з приводу проведення якихось змагань або прибирань, щось такого плану. Вам потрібно зайти в складки, вибрати електронні складки. Ще на цьому сайті може бути цікавий такий варіант, як води, а точніше мапа вод окренгу. Це карта, Google карта, на якій показано місця, на яких ви можете ловити. Вони позначені синіми кольорами. Але у вас в білеті прийдуть всі ставки, всі озера, всі річки, на яких ви можете ловити в цьому окрузі. Можете там дивитися, може там, але мені трохи більш комфортніше переглядати це на їхньому сайті, бо це на Google карті краще видно. Зараз переходимо в Є-складки або Е-складки. Пишіть у коментарях, як правильно. Тут переходите далі. Тут вибираєте варіант 3 для чужоземців, це для громадян інших країн. У вас тут є варіанти купівлі одноденного, трьохдневного, 7 і на рік. Я вибираю на один день, а тут вибираю сам собі, кому як вигідніше. Тут вам потрібно буде зареєструватися на їхній сайт. Тому тут не буде ніяких проблем, просто написати свою електронну почту і пароль. Тут ви маєте написати своє ім'я та прізвище. В дату початкової ви маєте вибрати, в який день ви будете ловити, припустимо, 16-го. Ціна 60 злотих. Тут вибираєте, перевіряєте, чи ви правильно внесли всі дані, вибираєте платити. Тут, як на мою думку, всі будуть платити бліком, тому що це самий швидкий і самий оптимальний варіант для Польщі, тому я теж виберу це, і я так завжди купую. Вибираєте блік. У вас воно переводить на сайт оплати. Тут вписуєте код блік і платите. І через буквально 30-40 секунд вам прийде на почту білет, який ви купили. Зараз покажу, як він виглядає. Ось так виглядає повідомлення від округу Мазовецького, Польського, Зв'язку Виткарського. В форматі PDF знаходиться ваш білет. Заходите.
Зезволання на аматорський полов риб. Це дозвіл на аматорський вилов риби. Знаходиться у вас тут QR-код, ваша інформація, на який термін придбаний білет. Далі знаходиться перелік вод, в яких ви маєте право ловити, і далі правила риболовлі, розмір риби і так далі, і так далі. Якщо був цікавий такий формат, щось окрім їзди на машині, пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і гарного усім тижня. До побачення.